Володимира Коваленка знають не лише на Чернігівщині і навіть не тільки в Україні. Це відомий науковець, археолог зі світовим ім'ям.
Він учасник десятків археологічних експедицій, але добре знаючи його особисто і його доробок, я <clears throat> беру на себе сміливість стверджувати, що три з них, три археологічні експедиції, які він віддав, очевидно, найбільше сили часу, <clears throat> зробили з нього видатного вченого. Це Автуничі, чи не перше повністю практично розкопане давньоруське село на теренах нинішнього Городнянського району. Це Шестовиця, тут коментарі не потрібні, і це Гетьманський Батурин.
Серед учнів Володимира Коваленка безліч відомих особистостей, які реалізували себе в різних сферах свого життя. Проте без перебільшення можна стверджувати, що де б ці люди сьогодні не працювали, любов до рідного краю, до історичного минулого Чернігівщини залишиться з ними назавжди.
Володимир Петрович Коваленко в моїй долі – це 29-та школа, можливо, десь 83-й рік, коли він прийшов до нас і запропонував учням брати участь у археологічному гуртку. І ми таким чином з зацікавленням сприйняли цю ідею. Для нас тоді історія стала цікавішою.
Так трагічно сталося, що Володимир Петрович пішов минулого року у інший світ, і до його, так би мовити, дня народження ми вирішили вшанувати його пам'ять, випустивши конверти, присвячені його праці у Шестовиці, праці у педагогічному університеті.
До цього часу існує декілька версій появи варязького поселення за 20 кілометрів від Чернігова. Однак факт залишається фактом. Були часи, коли європейці з великим бажанням їхали жити та торгувати саме до нас.
Свідчення перебування європейців в Україні всередині X століття дає саме Шестовиця. Тут ми можемо побачити і зразки європейської зброї, яка створювалася відомими майстрами Німеччини, оскільки на клеймах мечів, що знайдені були в Шестовиці, є назви їхніх майстерень. Тут ми можемо знайти речі, які етнічно походять зі Швеції, з Норвегії.
Про фортеці. Насправді в Шестовиці їх було навіть дві. Жодна з них не збереглася до наших днів.
Перші укріплення в Шестовиці з'являються ще за початки давньоруської держави у X сторіччі. Вони мають декілька перебудов і з'являються вони якраз в урочищі Корвель. А там, де проходив перетин суходільного і водного шляхів з Чернігова на Київ. А в XII столітті тут також з'являється в іншому вже в центральній частині села інша фортеця, нова фортеця, що складалася з дитинця та укріпленого посаду.
Ймовірно, що вже найближчим часом археологічні роботи в Шестовиці будуть продовжені. Більш того, цього разу українські археологи працюватимуть із своїми польськими колегами. В'ячеславу Скороходу пророкують керівництво цією експедицією.
Ми плануємо разом з Варшавським університетом відновити дослідження Шестовиці, саме знищеного курганного могильника в 70-х роках, і спробувати застосувати нові методи археологічної науки. Менше копати, більше аналізувати.
У Володимира Коваленка було якесь містичне відчуття того, в якому місті необхідно проводити археологічні дослідження. Майже завжди йому вдавалося знайти і дослідити цікаві знахідки. І, мабуть, не без його допомоги, саме 10 квітня на території 24-ї школи у Чернігові було знайдено справжній скарб – більше 1200 срібних монет 17 століття.
Під час облаштування присадибних ділянок діти носили ґрунт. Старий виносили на місця, де викопували новий, а новий приносили на місця грядок. І під час набирання ґрунту в відро лопатою зачепили щось твердий предмет. Після розкопок розбили лопатою горщик. В горщику знайшли монети. От. Ну, спочатку ж не придали цьому значення, але потім, коли вже почали детально розбиратися, подивилися в інтернеті, з'ясували, що це монети приблизно десь 1600 року.
На подвір'ї Чернігівської загальноосвітньої школи номер 24 школярами був знайдений скарб монетний Монет, які відносяться до часів, коли Чернігів відносився до складу Речі Посполитої. Тобто це монети часів польського короля Сігізмунда III.
І знову ми повертаємося до ролі однієї особистості в історії суспільства. Володимиру Коваленку, людині з неабиякою харизмою, вдалося зацікавити, а згодом і навчити силу-силенну студентів. Багато хто з них і по сей день служить археології. Завдячуючи саме таким людям, хочеться жити і продовжувати вивчати світ.